Добрий день, дорогі друзі! Ми починаємо другий епізод нашого виживання, нашої еволюції. Я нарешті полагодив всі звуки, тепер, як ви можете чути, звуки є. В прошлому епізоді їх не було, але я це виправив. Тому не буде так дуже скучно. Під дуже тиху. Так, ну що, продовжимо. Так, епізод не буде дуже великим. Треба доплавити наше залізо, яке ми поставили. Так, що тут у нас в зоопарку? Трішки. Мой бреч, мой меч это бритва. Так, коровки сюди шкірочку. Побрить. Зарізать. Побрить. Нам потрібні килима. Боже, там скелети. Так, іди отсюда. Так, ще я їжу бачу. Ого, скільки тут. Зоопарк. Що у вас нічого не, не дропається? Хоба. Більше, більше. Так. Я думаю, в цій печері збудувати щось. Ну тут дуже гарне панорамне вікно вийде. Я дізнався, що в цій версії є, окрім цукрової тростини, ще кактус. Нам треба знайти кактуси буде. Так. Тим часом залізо плавиться, а можемо що зробити? Е, хоча ні, може ще коровки прийдуть. Я хочу ще ці зробити. По ножі. Що то так все повільно? Угу. Треба добувати більше ресурсів. Хай може їжа. Я ж можу? О! Вон як воно працює. Так, тут їжа не стакується, собака. Сумно. Ну добре. Так, це забрати, це сюди. Цікаво, є ця як її запальничка. Кресало. Сюди. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Бум. Гори, гори ясно, щоб не погасло. Ти що там із пуфу? Ніхрена ся згоріло. Пушисте дерево. Добре, треба освітлювати територію більше. Щоб менше мобів всяких було, я б міг гуляти вночі тут. Бум. Так, ще тут факелів. Більше світла нам треба. Це моя земля. Зрозуміли? Так. Нам треба копати нові ресурси. Дістатися до алмазів хоча б. Так. Угу. Щось дуже тиховато, наче. Ну, ми поки тут освітлимо все. Ось там буде багато мобів, тут зоопарк. Бо при світлі факела спавняться мирні звірі. Так, добре. Що у нас там залізо? Так, скелет щось там забув. Короче, можна даже бити двері рукою, вона зачиняється. Добре, їжі достатньо, це ми заберемо. Я думаю, хай ще трішки. Нам треба ферму дерева якось збудувати. Так. Факелів трішки. Що, на пригоди? Іди нахер. За російським кораблем. А я тебе шукав. Ох, йо-моє. Щось ви прям потужні сильні.
Потужно, потужно. Ти що тут забув? Ай. Дідька вас. Чорт би побрав. Де тут павук? Та йди ти. О, кріпер. Нічого нема. Так. Що з тебе, ти куриця труслива? Так, півень. О. Як то кажуть, по-українськи нехай щастить. А по-російськи не шастать. Так. Мо. Де тут моя печера? Яку я знайшов? Ага. Нова печера. Треба її якось помітити. Ну і трава кислотна. Як ви б знали, як це вночі виглядає, і глаза ріже. Добре, отут у нас типу буде марка. Так. Така мітка, що треба спускатись сюди. Ага. Це у нас тупік. Іди в баню. У вас там багато щось, наче. Так. Ага. Зрозумів.
Та йди нахер. Так. Ух ти, йоме, тут печери. Добре. Добре, добре, добре. Сякось накось. Так, музика у нас грає. І де ти шипиш? Так, щоб не гучно було. Так. Залізо. Потрібно. Нам треба ще тростникову цю, як і тростинкову ферму зробити. Так. Ти, Петрович, пірожковоз. Так. Щось вас там забагато начебто. Мені дуже подобається, що павуки в цій версії не шастають постійно. Бо це ще та складність була б. Ото добре собі ходиш по печерам і тобі ричать. Як вони виживають тут без їжі? Так. Поїсти. Добре, треба будувати драбину. Униз. Ух ти йоме. Ну ти й придурок. Ідіть ви нафіг. Це важко. Ви якісь сурові моби. Добре, без мобів обійдемось. Так. Ага. Великі печери стали. Так.
Так, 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 нам треба багато заліза. В цій серії ми, мабуть, будемо лише добу- добувати ресурси. Клас. Скоріше за все, лише залізо, я так розумію. Хм. Цікаво. Так. Треба... Вугілля я трішки пізніше заберу, тому що... Та мені лінь його, якщо чесно, копати. Так. Так, так, так. Ага. Добре. Ух ти, йома, скільки тут заліза. Ну, знову мені щастить. Нехай щастить, як то кажуть. Так. Що, ризикнемо мобів вимкнути? Йо-майо. Ну ладно. Добре, двадцять дев'ять заліза. Це нам вистачить поки. І на відра, і на що хочеш. А, ми тут неподалечку навіть. Треба прям таку драбину зробити міцну. А тут вже день. Добре. Easy. Мені треба full set броні. Ого, яка ти швидко ламаєшся. Так, сюди, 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 сюди. Що тут все таке дороге? Наче на базарі торгуєшся. Нічого не дало. Ану. Знов ти дорогий. Еге.
Та що ж? А, ну мені, в принципі, вистачить. Півника трогати не будем. О, мені ця поляна подобається. А, так це ж моя поляна. Тут не має бути темно. Бо звідси тут шастають вони. Паразити ці. Так. Так, так, так. А воно буде вічно так горіти? Ай! Ти скотиняка. Ну, хай горить. Буде таке вічне багаття, я не знаю, як то сказати. Так, добре, залізо поділимо. Вугілля начебто не вистачає мені. Так, я зрозумів, треба робити ферму дерева. Ну, в принципі, ми в цій серії не дуже багато чого зробили, тому в наступному епізоді буде більше. Я думаю, ми нарешті будемо облаштовувати цю гору, тростину там. Цю всю поляну нам треба всю розбудувати за... Ну, в десятому епізоді ми будемо змінювати версію. Тому давайте. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь. До наступного епізоду.